І про те, що німецьке суспільство насправді думає про те, що трапилося у Франції, наскільки вплинули на настрої у Німеччині ці теракти, будемо говорити з Андрієм Портновим, істориком, який вже з нами на скайп-зв'язку. Дуже дякую, Андрію, що приєдналися знову до нас. Завжди раді вас вітати на зв'язку з Берліна.
Добрий день.
От, власне, перше питання буде моє про цю акцію, яка відбулася вчора, акція на підтримку толерантності. Можливо, ви там були, якщо ні, то, напевне, бачили, активно спостерігали, що пишуть і говорять німецькі медіа. Наскільки багатолюдною була ця акція, наскільки велика її підтримка у німецькому суспільстві?
Дякую. Дякую, Олю. Отже, я почну з того, це дуже важливо для розуміння в Україні німецької ситуації, що у ці німецькі акції, вчорашні чи теж попередні, не тільки в Берліні, до речі, вони є не просто, скажімо, реакцією на те, що сталося в Парижі, на оцей терористичний акт, вони є також значною мірою реакцією на дуже важливий, небезпечний і цікавий рух, який в Німеччині виник в жовтні минулого року. Я дозволю собі коротко про нього розказати. Це такий рух, який називається Пегіда. Тобто це таке скорочення, повністю це назва буде звучати так: «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу». І це дуже небезпечна річ, бо воно почалося в Дрездені, це східно-німецьке місто, яке колись було центром протестів під час ще кінця, скажімо так, ГДР і перед об'єднанням Німеччини. І отже, це є рух, де тисячі людей виходять регулярно на вулиці, не тільки в Дрездені, також в інших містах Німеччини, з протестом нібито проти так званої ісламізації Заходу. І от вже після подій в Парижі, підкреслюю, така демонстрація в Дрездені зібрала рекордну кількість учасників, тобто приблизно 25 тисяч осіб. І все, що відбувалося після цього, я маю на увазі і оцю подію в Берліні за толерантність, і в інших містах Німеччини, це була ніби така, як сказав так, це була з одного боку відповідь на ті жахіття, які сталися в Парижі, а з другого боку, не менш важливо, це була відповідь на оцей рух Пегіда в Німеччині, який є де-факто, який є антиіммігрантським рухом. Тобто головна ідея там зазвичай це теза про те, що Німеччина приймає забагато біженців, забагато іммігрантів, треба це все обмежити, вони несуть ісламізацію, радикалізацію і так далі, і так далі. І тут важлива така річ, що в цьому контексті, скажімо так, німецький політичний мейнстрім і канцлер Меркель, і представники коаліції, і тих партій, що не входять в коаліцію, вони, принаймні наразі, дуже так рішуче підтримують оці протести проти спроб представити ситуацію в Німеччині, в Європі такою, що є загроза ісламізації і так далі. На мою думку, чудово розуміючи, яку страшну небезпеку ця логіка несе і для Німеччини, і для ЄС сьогодні. Тобто це не просто реакція на Париж, це реакція на внутрішні процеси в Німеччині, на, скажімо так, на спробу певних сил зіграти на антиіммігрантських настроях і так далі, і так далі. І це дуже цікаве питання, до речі, і для Німеччини, і для Франції тепер, і для Італії, для Іспанії, для всіх країн. Як європейське суспільство будуть реагувати на оці всі виклики, особливо в контексті терактів, які сталися і які, як ми чудово розуміємо, можуть, на жаль, статися знову в будь-якій частині старої Європи. От, і скажу ще таку річ, що, в принципі, кількість людей, вона така співмірна, тобто на, скажімо, на тому марші в Дрездені останньому було, як я казав, 25 тисяч осіб. Найбільша кількість людей, яка протестувала проти цієї ксенофобської акції, це була в Ляйпцигу, там було десь 30 тисяч людей, в Берліні було трошки менше. От. Ну і Меркель заявила під час цих подій, дуже слушно, як на мене, що іслам – це частина Німеччини, що мусульмани – це такі самі громадяни Німеччини, як і католики, протестанти, чи атеїсти, чи будь-хто інший, і що для неї засадничо важливо, аби німецьке суспільство залишалося відкритим, толерантним і демократичним. От. Я можу ще сказати таку річ, що, звісно, тут нам треба це чітко розуміти, що оці події останні в Парижі і те, що робить оця так звана пегіда, яку я сказав раніше, воно має безпосередній стосунок до того, скажімо так, як виглядає ставлення до України і до українського питання. Тому що сьогодні ця риторика є здебільшого риторикою загрози ісламської міграції до ЄС, але ми можемо собі легко уявити, як в певному контексті ми почуємо історії про загрози, які йдуть з України, де нема кордонів, де багато зброї, яка хоче отримати там безвізовий режим і тому подібні речі. Тобто це все процеси взаємопов'язані. Ще один аспект не менш важливий – це про те, що в Європі існують політичні, експертні кола, які вважають, що цю проблему ісламської держави, значить, цього терору не можна вирішити без Росії. І, відповідно, якщо є така логіка, що треба вирішувати з Росією, тоді є питання, а які поступки треба робити Росії, щоби вона там щось робила. Ну і так далі, і так далі. Тобто це така багатоаспектна річ, як на мене.
Андрію, от уже згадали ми так про те, що Ангела Меркель казала, що мусульмани от є частиною німецького суспільства вже здавна, так, з 50-х, 60-х років минулого століття приїжджали багато емігрантів, особливо з Туреччини, які вже деякі кілька поколінь вже мешкає цих турків у Німеччині, вони досить добре інтегровані, однак знаємо, що в останні роки також збільшилася кількість вихідців з інших мусульманських країн, це біженці з Сирії, з Іраку.
Так. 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 Так.
Наскільки добре інтегровані ось ці нові мігранти? Ну і пов'язане з цим питання, як реагує мусульманська спільнота Німеччини також на ось ці акції, які відбувалися, і антиісламські, і акції толерантності?
Так, дякую. Це дуже важливі питання. Отже, я почну з міграції. Це справді так. Значить, турецька міграція, яка є дуже потужна, завжди кажуть, що Берлін – це друге місто після Стамбулу за кількості турків, які живуть взагалі на світі. От, це дійсно результат трудової, підкреслю слово, трудової міграції післявоєнної, коли економіка Західної Німеччини дуже швидко розвивалася, і тоді уряд прийняв рішення запросити робітників, здебільшого з Туреччини, просто, грубо кажучи, будувати будинки, автостради, допомагати в економічному плані. Дуже значна частка цих людей залишилась в Німеччині, чого, до речі, не передбачали ті люди, які їх запрошували. Це теж цікава річ. Тобто це є такий несподіваний наслідок економічного буму післявоєнного. Отже, це перша річ. Друга річ. Зараз справді, це треба чітко розуміти, Німеччина є країною, яка щороку в ЄС отримує найбільше заявок на політичний притулок. Отже, політичний притулок і міграція – це трошки різні речі, зрозуміло. Тобто люди, які, скажімо, їдуть працювати в Німеччину на запрошення німецьких фірм чи університетів, це одна історія. А люди, які просять політичного притулку через те, що, наприклад, в Сирії іде війна, це історія інша. І от я, до речі, прочитав буквально сьогодні, що тобто минулого року, який щойно закінчився, в Німеччині приблизно 200 тисяч осіб подали заявки на притулок. І це в основному люди, власне, з Сирії та інших країн, скажімо так, Близького Сходу, Африки, охоплених воєнними діями різного роду. І це є велика проблема, що робити з тим фактом об'єктивним, що кількість прохачів притулку постійно збільшується. Тому що це є також питання не тільки економічне, це є питання культурне, політичне, яке завгодно ще. І Німеччина, нагадаю теж про це, Німеччина вже кількаразово загострювала право про політичний притулок. Якщо, грубо кажучи, ще 10 років тому його було отримати, не скажу, що легко, але легше, ніж тепер. І постійно ведуть розмову про те, що треба надалі це узгоджувати і загострювати. І я думаю, що так і буде зроблено, тому що є певний ліміт скажімо так, ліміт фізичний кількості людей, які західні суспільства можуть у себе прийняти. Тепер так, з одного боку, оці протести проти тих гасел ісламізації і так далі, проти гри з гаслом ісламізації, так, вони дуже часто використовують таку ідею, що біженці, ми вас чекаємо в Німеччині, ми раді вас бачити. Це є дуже така, я б сказав, така гуманна позиція, але вона досить часто не спирається на якісь економічні калькуляції. Натомість, оці всі протестанти пегіди в Дрездені, вони постійно кажуть протилежну річ, кажуть, що біженці, їдьте додому, ми вас тут не хочемо. Ну і от це є такий виклик. Я боюся, що і для Німеччини, і для інших держав ЄС оце питання, скажімо так, збільшення кількості людей, які просять про притулок, і збільшення нерівності економічної, я маю на увазі в світі загалом, воно буде питанням дуже гострим, і на нього не буде знайдена проста відповідь. Тому що те, що відбувається, скажімо, зараз в Італії, на півдні Італії, де ми періодично чуємо ці історії про те, що човни з мігрантами нелегальними, що вони там, значить, тонуть в тих водах, чи їх доставляє поліція на берег. Це проблема Італії, Мальти, Португалії, тобто тих країн, які є найближчі, скажімо так, до Африки, правда? Вона є дуже серйозна і непроста. Тепер дуже коротко про ставлення спільнот, умовно кажучи, ісламських спільнот в Німеччині до цього. По-перше, ці спільноти не є єдині. Тобто це є така ілюзія, це, до речі, дуже важлива річ, що дуже часто і ми також, і, скажімо, оці люди, які виходять на ці мітинги, вони собі уявляють, що є така якась єдина, більш-менш уніфікована ісламська спільнота. Нічого такого немає, тим більше в Німеччині. Зрозуміло, що тут живуть вихідці з дуже різних країн, традицій, тобто не просто там суніти і шиїти, а взагалі люди, які мають інший культурний капітал за собою. Значить, звісно, що є групи, які дуже рішуче, серйозно виступили з засудженням подій в Парижі і, власне, які наголошують на тому, що в жодному разі не можна, я з цим згоден абсолютно, в жодному разі не можна зводити проблему ісламу в Європі до проблеми тероризму, радикалізму і так далі, і так далі. От. Зрозуміло, що ті люди, які думають інакше, вони про це публічно не говорять. Це теж очевидна річ. Я би ризикнув сказати також з таких моїх особистих розмов, що, звісно, є люди, які побоюються того, що будуть зростати різного роду, скажімо так, антиіммігрантські настрої. І тут є ще один момент, про який теж не варто забувати, що Німеччина в сенсі політично такому культурному, якщо завгодно, вставленні, скажімо, до питання міграції, вона також до певної міри поділена географічно.
Тобто це не є випадком, що оця пегіда антиісламська, що вона має своїм центром Дрезден, Східну Німеччину. Тобто, іншими словами, ті регіони, особливо східно-німецькі, де насправді мігрантів набагато менше, ніж на заході Німеччині, вони водночас досить часто демонструють більшу нетолерантність до цих мігрантів і навпаки. Тобто висновок цього який? Чим краще ти знаєш і чим більше ти маєш особистих контактів з людьми інших культур, тим, в принципі, зазвичай ти до цього ставишся спокійніше. А там, де цього контакту менше, більше фобій виникає. І оце, до речі, така цікава річ, про яку Україні теж варто думати, тому що, як на мене, до речі, в Україні би теж дуже було би доречно провести серйозну дискусію про наше міграційне право. Про те, наприклад, як важко отримати в Україні дозволи зараз, скажімо, на роботу чи на проживання, зокрема тим росіянам, які хочуть щиро, абсолютно щиро не хочуть жити в Росії, хочуть жити в Україні, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Так, дякую дуже, Андрій.
Тобто